Тестовий тиждень – це унікальна можливість прожити сім днів так, як живуть бійці третьої окремої штурмової бригади. Казарми, фізична підготовка, тактичні завдання та випробування – усе для того, щоб зрозуміти, з чим стикається кожен військовий.
Тобто тестовий тиждень – це формат, можливість для цивільних ознайомитись з бригадою, навчитись навичкам, базовим навичкам військового, тобто це медицина, тактичне переміщення. В Києві у нас більше формат підлаштований під окопні бої, а тут у нас, як ви бачите, під міські бої. Так. Тобто у нас тут є вже C Q B-арена, яку ми побудували, тобто це C Q B. То зараз ми, в принципі, тут навіть нічого не прибирали для того, щоб додати цього антуражу міських боїв, тому що, ну, в будівлях не буде прибрано, не буде там чисто. Тобто, в принципі, як і тут, буде все валятися і треба буде працювати.
Саме так виглядає казарма, де учасники тестового тижня житимуть та відчують, що таке дисципліна та побут військового. А ось це відтворений перший поверх дев'ятиповерхового будинку, справжня C Q B-арена для тренувань у ближньому бою. Високий рівень деталізації, кожен кут, кожна кімната створені для реалістичних сценаріїв. Тут будуть не лише відпрацьовувати тактику, а й робитимуть скиди з дрону, які зрештою фіксуватимуть для аналізу.
Вони приходять, в них їх чекає реєстрація, в перший день їх чекає реєстрація. Коли вони зареєструвалися, в них перший обід, потім доведення такої загальної інформації там, про бригаду, про якісь навчальні процеси, доведення їм знайомства з сержантами, знайомства з навчальним процесом. От, а в другий день вже більш такі починаються теоретичні завдання, уроки. І з кожним днем їм все більше і більше додають практики. От сьогодні перша така масштабна, перший масштабне заняття з практики. От саме з практичних навичок, того, що вони вже засвоїли за перші два дні.
Станом на сьогодні на тестовий тиждень зареєстровано двадцять шість людей. А для того, щоб його пройти, потрібно лише бажання. По завершенню учасники отримують сертифікат і вирішать повернутися додому чи стати рекрутом третьої штурмової бригади. У середньому двадцять-двадцять п'ять відсотків учасників обирають продовжити шлях у бригаді.
Повністю стислий курс того, що люди можуть отримати за сім днів. Тобто, якщо, якщо ми говоримо про базову загальну військову підготовку, там більше сорока днів, то все стисло, чітко і зрозуміло видають наші сержанти, які мають дуже великий бойовий досвід.
За дронами майбутнє. Безпілотники стали домінуючим засобом війни в Україні. Killhouse – школа F P V-дронів третьої штурмової бригади. Саме тут навчають операторів дронів, які відіграють важливу роль на полі бою.
Наразі тут проходять заняття з симуляторів, безпосередньо навчання на симуляторах для польотів на дронів. Тобто люди вчаться спершу на симуляторів, потім здають екзамен на симуляторах і далі переходять на польоти на реальних дронах. Зараз вони виконують певні вправи, завдяки яким вчаться безпосередньо, і переходять на наступні етапи на польоти на реальних дронах.
Практика – основа майстерності, але без теорії якість неможлива. На курсах учні зможуть не лише навчитися керувати F P V-дронами, а й зануритися у всі технічні аспекти цієї сфери. Лекції допоможуть зрозуміти, з чого складається дрон, а в інженерній кімнаті вже буде змога спробувати навчитися паяти, збирати та ремонтувати.
Лекції по там, РЕБ, по РЕР, по частотам окремо, по керуванням, mm-hmm. по протоколам керування тим самим, по загальним базовим знанням по дронам, що він складається, яким чином нам його якось прошити, як складається весь комплекс усіх станцій наземних чи інших речей, які потрібні нам для того, аби мати розуміння основ сфери F P V. Ось це приміщення називається інженерною. В ньому учні, студенти вчаться паяти, збирати дрони, їх налаштовувати правильно і отримують перші такі практичні навички в збірці чи загалом пайці дронів.
У школі Killhouse навчання проходить через три польотні зони різної складності – від простіших трас до складніших. Учасники поступово вдосконалюють свої навички, переходячи від менших дронів до більших, крок за кроком опановуючи контроль і точність.
Я б хотів сказати, що в мене дуже позитивні враження, е, хороші відгуки як від мене, так і від інших е, курсантів. Що в третю штурму, в першу чергу через те, що знаю, що тут працюють професіонали, і я знаю, що вони можуть правильно робити свою роботу, відповідно навчити людей. На симуляторах було трохи легше літати, на практиці вживу, звичайно, складніше. Ну, але загалом нормально.
Обрати можна денний чи вечірній курс, подавши заявку на сайті Killhouse Academy. Так само на сайті третьої штурмової бригади доступна реєстрація на тестовий тиждень. Це хороший шанс опанувати важливі навички від штурмовика до оператора дрона. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.